Доброго дня! Тема уроку «Теплоенергетика. Способи збереження енергетичних ресурсів». Скільки енергії споживає людство? Наскільки часу нам вистачить органічного палива? Чи існують альтернативні джерела енергії? На всі ці питання сьогодні ми спробуємо дати відповідь. Протягом багатьох століть паливо було практично єдиним джерелом енергії для людства. Енергію палива використовують автомобілі та інші транспортні засоби для обігрівання житла та приготування їжі, у виробничих процесах, для вироблення електроенергії на теплових електростанціях. Газ, нафта, вугілля є викопними ресурсами, і їх запаси обмежені. За останні 35 років споживання нафти зросло з 20 до 30 мільярдів барелів на рік. За нинішніх темпів споживання розвіданої нафти вистачить приблизно на 40 років, нерозвіданої ще на 10-50. Запаси природного газу вичерпаються протягом 40 років. Розвіданих запасів вугілля вистачить на кілька сот років споживання. А тепер спробуємо відповісти на одне з найважливіших питань людства. Через декілька десятків років звичні зараз види палива опиняться на межі зникнення. Що ж робити? Для цього сучасники сформували три напрями розв'язання проблеми майбутнього енергетичного голоду. Перший напрямок – це економія наявних викопних ресурсів. Йдеться мова про використання нових технічних рішень, енергозберігаючих технологій. Другий напрям – поступова заміна палива з викопних ресурсів на паливо, одержуване з рослин. Зараз уже використовують два типи технологій виробництва рослинного палива: видобування замінників бензину з рослин, що містять цукор, та переробляння на дизельне паливо олії, одержуваної з деяких рослин, наприклад, рапсу. Третій напрямок – використання альтернативних джерел енергії. У ХХ столітті помітну роль стали відігравати альтернативні джерела енергії: гідроелектростанції, атомні електростанції, вітрогенератори, сонячні батареї. Викопних запасів урану, палива для атомних станцій, вистачить на кілька сотень років. У багатьох країнах, наприклад, Франції, України, США, цей вид виробництва електричної енергії є одним із провідних. Так, в Україні на атомних станціях виробляють близько половини всієї електроенергії.
Невичерпним джерелом може стати термоядерна енергія. Запасів важкого водню, палива для термоядерного синтезу, у світовому океані вистачить на багато тисячоліть. Чи можливо зекономити на комунальних послугах вже зараз? Сучасні принципи енергозбереження полягають не лише в застосуванні певних новинок, нехай і унікальних. Принциповим є завдання комплексного використання кількох технологій. Розглянемо звичайну квартиру та напрями енергозбереження, які стосуються саме неї. Наприклад, заміна традиційних вікон на склопакети, утеплення дверей, нанесення спеціального теплозахисного покриття на зовнішні стіни будинку, установлення електричного або газового котла на нагрівання гарячої води, застосування економних ламп та електричних приладів з невеликим споживанням енергії. А за рахунок чого ще можлива економія в домівках? Подумайте та спробуйте відповісти на дане питання вже самостійно. Теплоенергетика дає не лише користь, тому варто розглянути і вплив теплоенергетики на природу. Наприклад, кислотні дощі, які спричинені викидами електростанцій, парниковий ефект, що спричиняє підвищення температури поверхні Землі, забруднення повітря газовими та аерозольними викидами, забруднення ландшафту, забруднення ґрунтових вод. І це лише частина негативного впливу теплоенергетики на природу. Тому, впроваджуючи це, треба бути дуже обачними. Щоб уникнути таких катастрофічних наслідків, у 1997 році в місті Кіото, Японія, уряди багатьох країн підписали так званий Кіотський протокол. Згідно із цим документом, для кожної країни світу визначено максимальний об'єм викидів СО2 від промислових і побутових джерел разом. Якщо цей об'єм перевищено, то країна-порушник сплачує певну суму штрафу, яку потім використовують для зниження рівня викидів. У 2015 році Кіотський протокол був доповнений Паризькою угодою, в якій окреслено подальші перспективи обмеження викидів.
На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони допоможуть зрозуміти, чи добре ви засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф 18, дати відповідь на контрольні запитання та виконати вправи 18 номери 1 та 2. І починаємо готуватись до контрольної роботи. Дякую за увагу. До зустрічі!